З настанням осінньої пори молодь Івано-Франківська, яка активно займається спортом, перейде у спортивні зали. Їх не так багато на території Івано-Франківська, та й закріплені вони за школами, університетами, коледжами. У ВПУ номер 13 розвивають декілька ігрових видів та навіть бойові мистецтва. Зважаючи на максимальне використання спортивного залу, з часом виникла проблема з ремонтом підлоги, на яку випадають найбільше навантажень. Як вдається вирішувати проблеми такого характеру, далі у сюжеті.
Спортивний зал у ВПУ номер 13 заповнений навіть на вихідних, особливо в холодну пору року. Тут займаються футболом, волейболом, баскетболом та навіть теквондо. Такий щільний графік, здавалося би, тільки повинен тішити тутешнього директора. Утім, зважаючи на те, що саме приміщення є доволі не нове, виникають питання з коштами, які потрібні, от, зокрема, для ремонту підлоги у спортивному залі.
Головне питання – це здоров'я нації, здоров'я дітей. На жаль, дуже багато дітей приходить у наш заклад з вродженими вадами здоров'я або набутими, тому дуже велика увага приділяємо цьому питанню. Постійно працює медсестра, вологе прибирання, здорове харчування, зарядка для дітей, які проживають в гуртожитку, обов'язково, в обов'язковому плані під керівництвом фізрука і чергового адміністратора. Але попри те, коли погода дозволяє, ми маємо можливість займатися на вулиці. З настанням осені, холодів, дощів ми переходимо всі заняття у спортивну залу.
Питання спорту, в тому числі ремонтних робіт у спортивних залах, на важливому місці, переконує депутат міськради Роман Харук. Адже в мікрорайоні Пасічна не так багато місця, де можна розвивати ігрові види. І так такі прохання ніколи не залишаються без уваги, запевняє Роман Романович.
Я, в принципі, завжди орієнтуюся на спорт, тому що знаю, що в спортивному тілі, в здоровому тілі завжди живе сильний дух. А нам зараз дух потрібен такий для того, щоб подолати того ворога, який зі сходу йде на Україну.
На майбутнє на території мікрорайону, можливо, буде збудовано приміщення, пристосоване до занять спортом. Це питання обговорювали і на сесії Івано-Франківської міськради. Чи реально буде це зробити найближчим часом, залежить від наповнення бюджету.